Голови комітетів наші від фракцій будуть звільнені з посад. Водночас, як українська опозиційна політична сила, ми наполягаємо на тому, щоб коаліція віддала нам регламентний комітет, який належить опозиції і де ми зможемо контролювати діяльність влади. Що стосується кадрових призначень, мені нагадуються слова Крилова басні, а ви, друзяка, не садитесь, а в музиканти не годитесь. Я вважаю, що мають бути не просто точечні якісь там кадрові зміни, має повністю бути замінено склад уряду і має бути повністю змінена економічна політика, яку веде уряд. Крім того, для того, щоб в Україні йшли реальні реформи, яких ми сьогодні немає, ну, безумовно, крім представників влади, які бачать і покращення, і зростання рівня економічного життя, ну, вони більш прозоріші, ніж мільйони людей, які цього покращення не бачать. Ми вважаємо, що мають бути надзвичайно конкретні кадрові рішення, які мали бути прийняті давно. Це відставка генерального прокурора Шокіна, адже сьогодні реальної реформи Генеральної прокуратури немає. І призначення, до речі, Давіда Сакварелідзе на посаду прокурора Одеської області – це доказ того, що мафія в органах прокуратури перемогла, що Сакварелідзе, який був реформатором прокуратури, сьогодні усунутий від процесу реформування прокуратури, і що стара прокурорська банда і далі буде імітувати процес проведення змін в Генеральній прокуратурі, а насправді, як закривали, відкривали за гроші кримінальні справи, як виконували політичні замовлення, так це і робитимуть. Тобто, на мою думку, сьогодні ніяких реальних реформ в органах прокуратури немає. Саме тому ми наполягаємо на відставці генерального прокурора Шокіна, який є уособленням корупції в органах прокуратури. Ми вважаємо, що має бути негайно змінено склад Центральної виборчої комісії. Я хочу нагадати, що повноваження цих членів, які сьогодні є, виконують обов'язки членів Центральної виборчої комісії, закінчилися у червні минулого року. Більше ніж рік вони незаконно виконують свої обов'язки, а загалом майже 9 років вони виконують обов'язки членів ЦВК. Фальсифікували за часів Януковича, тепер збираються фальсифікувати вибори за часів Порошенка. Саме тому Порошенко, всупереч вимогам Конституції, не виконує той обов'язок, який на нього покладений Конституцією, і не вносить до Верховної Ради кандидатури на нових членів Центральної виборчої комісії. Сьогодні я підписав подання до Вищого адміністративного суду України, позов до Президента України, в якому я прошу суд визнати незаконними дії Президента Порошенка, якими він не перепризначає членів Центральної виборчої комісії, і прошу суд зобов'язати Президента Порошенка внести до Верховної Ради нові кандидатури на членів Центральної виборчої комісії. Сьогодні Порошенко користується адмінресурсом, фальсифікаційним ресурсом Центральної виборчої комісії для того, щоб намалювати результати місцевих виборів, як вони це зробили під час довиборів у 205 окрузі у місті Чернігові. Ми наполягаємо на тому, що парламент прийняв рішення і відправив у відставку голову Національного банку пану Гонтарєву, яка насправді сьогодні її політика, надзвичайно дорогі кредитні ресурси призвели до знищення економіки, до знищення малого, середнього і будь-якого великого бізнесу. І робити вигляд, що нічого не відбувається, це злочин, бо 55 банків знищено. Коли нам розказують про те, що таким чином вони чистять банківську систему, це насправді йде тиха друга хвиля олігархізації, бо вони через знищення банків фактично за номінальні ціни привласнюють собі всі активи банків і стають в Україні нові олігархи, про які суспільство невдовзі дізнається. Тому ми наполягаємо на тому, щоб голова Національного банку була відправлена у відставку.
Щодо Олександра Квіташвілі, чи буде радикальна фракція голосувати за його відставку?
Так, ми голосуємо за відставку міністра охорони здоров'я, адже зразу було очевидно при всій повазі до представника дружнього грузинського народу, але пан Квіташвілі, очевидно, виявився не в своїй тарілці, не на своєму місці. Я розумію, що очолювати райздрав у Грузії – це зовсім інше, ніж бути міністром охорони здоров'я великої європейської України. Коли не проведені тендерні закупівлі, коли не закуплені необхідні вакцини, коли у нас виділені у бюджеті передбачені мільйони на лікування учасників АТО, а при цьому зовсім не використані ці кошти, хоча є кінець року, безумовно, це абсолютно неприйнятні речі. Крім того, про що я хотів би сказати, фракція Радикальної партії наполягає на тому, щоб ми сьогодні в парламенті розглянули, не сьогодні, а на цьому тижні, розглянули в парламенті питання про внесення змін до Конституції про скасування недоторканності народних депутатів України. Законопроект прийнято в першому читанні, пройшов висновок Конституційного суду. Ми наполягаємо, щоб цей закон був винесений до залу і щоб була скасована депутатська недоторканність. Водночас із прийняттям закону про імпічмент президента і про тимчасові слідчі комісії. І президент, і депутати, і судді, і прокурори, і всі інші мають бути підзвітні і відповідальні. Тому ми вимагаємо від парламентської більшості виконати власну коаліційну угоду, в якій передбачено прийняття в першому півріччі 2015 року закону про імпічмент президента. На жаль, президент Порошенко і шановні колеги з фракції БПП блокують прийняття як закону про імпічмент президента, так і закону про тимчасові слідчі комісії.